Любі. Вітаю вас, мої любі! Сьогодні ми розглянемо з вами тему перпендикулярність прямої і площини, це геометрія 10 клас. Так, ну, давайте спочатку розглянемо означення перпендикулярності прямої до площини. Пряму називають перпендикулярною до площини, якщо вона перпендикулярна до будь-якої прямої, що лежить у цій площині. Ну, тобто до всіх. Да? Якщо у вас пряма перпендикулярна до площини, то вона буде перпендикулярна до будь-якої прямої, яка лежить в цій площині. Так, тепер ознака перпендикулярності прямої та площини. Це те, що вам треба знати. Якщо пряма перпендикулярна до двох прямих, що лежать у площині та перетинаються, то вона перпендикулярна до цієї площини. Тобто, щоб довести, що у вас пряма перпендикулярна площині, вам треба показати, що ця пряма буде перпендикулярна до двох прямих цієї площини, які перетинаються між собою. Ну, можна це побачити на малюнку. Щоб довести, що АА1 перпендикулярна до площини АБЦД, то нам треба показати, що АА1 перпендикулярна до АД і АА1 перпендикулярна до АБ. Ну, зрозуміло, якщо це паралелепіпед, то у нас бічне ребро буде, ну, перпендикулярно, ну, давайте так, АА1 буде перпендикулярно до АД, бо це у нас прямокутник, і АА1 перпендикулярно до АБ, бо у нас це теж прямокутник, а у прямокутника сусідні сторони перпендикулярні. Отже, ми показали, що у нас АА1 перпендикулярно до двох прямих, які перетинаються от в цій площині АБЦ, тому АА1 буде перпендикулярно до АБЦ площини, нижньої площини. Оце ознака перпендикулярності прямої та площини. Ми ще розглянемо таку задачу одну в кінці на доведення. Так, властивості прямої перпендикулярної до площини. Ну, якщо у вас, ну це логічно, якщо у вас одна з двох паралельних прямих перпендикулярна до площини, то й друга пряма перпендикулярна до цієї площини. Ну, це логічно. Да? Дві паралельні прямі, якщо А перпендикулярна до площини альфа, то Б теж буде перпендикулярна до площини альфа. І навпаки працює. Якщо дві прямі перпендикулярні до однієї самої площини, то вони паралельні. От. Якщо у нас і А перпендикулярна, пряма А перпендикулярна альфа, і пряма Б перпендикулярна альфа, то вони між собою паралельні. Ну і третє, через дану точку можна провести пряму перпендикулярну до даної площини, до того ж тільки одну. Тобто через точку можна провести тільки одну пряму перпендикулярну до даної площини. Давайте розглянемо на практиці. Номер 34.1, ну це підручник математика, Мерзляк.
10 клас. Пряма А перпендикулярна до площини альфа. Пряма А перпендикулярна до площини альфа. Чи існують у площині альфа прямі не перпендикулярні до прямої А? Так, ну ні, не існують. Бо за значення, якщо у нас пряма А перпендикулярна до площини, то вона буде перпендикулярна до будь-якої, ну тобто до всіх прямих, які лежать в цій площині. Значить, не перпендикулярної прямої в площині альфа не буде. Пряма М перпендикулярна до прямих А і Б площини альфа. Чи випливає з цього, що пряма М перпендикулярна до площини альфа? Ну ні, не випливає, бо пряма М може лежати в площині альфа. Тут же ж не сказано, що вона не лежить, і бути перпендикулярна до прямих А і Б. Так, і не сказано, що у нас прямі А і Б перетинаються, тому ні, ми не можемо сказати, що М перпендикулярна до площини альфа. Чи є правильним твердження, що коли пряма не перпендикулярна до площини, то вона не перпендикулярна до жодної прямої цієї площини? Ні. Тому що, якщо, ну, скажімо так, пряма лежить в цій площині, вона може бути перпендикулярна до прямих, які лежать в цій площині, але не перпендикулярна до самої площини. Да? Тепер розглянемо малюночок оцей, там, де у нас є куб. Куб, ви знаєте, всі грані – це квадрати. Назвіть грані куба, до яких перпендикулярна площина пряма АА1. От дивимось, пряма АА1. Ну, ми вже довели там на попередній сторінці, що вона перпендикулярна А, Б, С, Д, і вона ж буде перпендикулярна А1, Б1, С1, Д1. Чому верхній теж перпендикулярна? Бо вона перпендикулярна двом прямим А1, Б1 і А1, Д1, які перетинаються і лежать в цій площині. Так, отже, АА1 перпендикулярний верхній і нижній грані. Грані – це оці площини, да? Це оті квадратики зверху і знизу. Тепер пряма АД. Пряма АД, вона буде перпендикулярна площинам оцим бічним граням, да? Оцим бічним квадратам. Так, наступне. Через центр О правильного трикутника АБЦД проведено пряму ДО. От, бачимо, через центр правильного трикутника. Ну, нагадую, якщо у вас правильний трикутник і точка О центр цього трикутника сказано, то це буде центром і вписаного, і описаного кола.
Так, через точку О правильного трикутника проведено пряму ДО перпендикулярно до площини АБЦ. Знайдіть відрізок ДО, оцей, якщо АБ у вас 6 см, а ДА 4. Так, ну з'єднаємо, запишемо дано, що у нас трикутник правильний, записала, що всі сторони рівні, О, центр вписано, описано кіл, ДО у нас перпендикулярно до площини АБЦ, АБ 6, ДА 4, знайти ДО. Так, ну, по-перше, треба з'єднати, завжди шукаємо прямокутні трикутники в задачах, якщо вони є, з ними проще розв'язувати задачу. Отже, АО з'єднали точки А і О і отримали трикутник АДО прямокутний, бо ДО перпендикулярна АБЦ, отже, перпендикулярна будь-якій прямій в цій площині, отже, і прямій АО. Так, записало, що це прямокутний трикутник. Тепер О – центр описаного і вписаного кіл. Ну, якщо О з'єднали з вершиною, то це буде центр описаного кола. А ми знаємо формулу, що радіус описаного кола навколо правильного трикутника дорівнює стороні трикутника поділити на корінь із трьох. Отже, ми можемо записати, що АО дорівнює радіусу дорівнює АБ поділити на корінь із трьох. АБ у нас 6 поділити на корінь із 3, позбуваємося ірраціональності, домножаємо знизу і зверху на корінь із 3. Значить, корінь із 3 помножити на корінь із 3 це буде 3, 6 поділити на 3 це буде 2 коренів із 3 сантиметрів. От ми знайшли АО. Тепер у нас відомо АД і АО, трикутник прямокутний, АД гіпотенуза, АО катет, нам треба знайти інший катет ДО. Ну, що ми застосовуємо прямокутному трикутнику? Теорему Піфагора. А ще, нагадаю, ми застосовуємо означення синуса, косинуса, тангенса і котангенса. Ну, зараз нам це не треба. Значить, у нас є гіпотенуза і є катет, треба знайти другий катет. Використовуємо теорему Піфагора, значить, ДО дорівнює корінь від квадрата гіпотенузи АД віднімаємо квадрат катета АО і дорівнює АД, АД у нас 4, 4 в квадраті це 16, а АО у нас 2 корінь із 3 в квадраті, 2 в квадраті це 4, корінь із 3 в квадраті це 3, 4 на 3 це 12. 16 мінус 12 це 4, корінь із 4 це 2. Знайшли. ДО у нас дорівнює 2. Так, наступна задача. Точка О, центр грані. Давайте на малюночку подивимось. Точка О, центр грані А, Б, С, Д.
Куба А, Б, С, Д, А1, Б1, С1, Д1, ребро якого дорівнює А. Тобто кожне ребро цього куба дорівнює А. Знайдіть відстань від точки О до вершини Б1. Так, з'єднаємо. Оцю відстань треба знайти. Ну, що ми завжди шукаємо? Прямокутний трикутник, да? Б, Б1, О. І з нього будемо шукати гіпотенузу. Для цього нам треба знати катет B1, а він дорівнює А за умовою задачі, і катет БО. Щоб знайти катет БО, нам треба знайти взагалі-то діагональ квадрата БД. А ми пам'ятаємо, що діагональ квадрата БД у нас дорівнює сторону квадрата помножити на корінь із 2. Отже, це у нас буде БО дорівнює половині БД і дорівнює А коренів із 2 і поділили на 2, бо половинку взяли. Так. Значить, ще раз запам'ятали цей факт, я вам нагадала, мої вже, може, вже й запам'ятали, я на кожному уроці це повторюю, що якщо ви шукаєте діагональ квадрата, а у вас сторона, наприклад, дорівнює 3, то діагональ квадрата буде 3 коренів із 2, тобто домножайте на корінь із 2. Якщо сторона 4, буде 4 коренів із 2, якщо 5, 5 коренів із 2. У нас сторона А, значить буде А коренів із 2. І взяли половинку, поділили на 2. Так, знайшли БО, ББ1 у нас А, і тепер розглядаємо цей прямокутний трикутник ББ1О і шукаємо гіпотенузу за теоремою Піфагора. ОБ1 дорівнює сумі квадратів катетів, ну, це квадрат гіпотенузи, да? Значить, тому ми тут пишемо корінь. ББ1 в квадраті це А квадрат плюс А коренів із 2 в квадраті, поділити на 2 в квадраті, це буде А квадрат помножити на 2 і поділити на 4. От ми записали це. Тут можна скоротити було, але я не скоротила, ну яка різниця. Да? Так, до спільного знаменника. Значить, сюди додатковий множник 4. Отже, це буде 4 плюс 2, це буде у нас 6а квадрат поділити на 4. А, ось чому я не скоротила, так краще винести. Значить, це буде, виносимо з-під кореня А і виносимо без модуля. Поясню, чому без модуля, бо А – це довжина сторони, сторона не може бути від'ємним числом, тому ми тут опускаємо знак модуля. А взагалі-то в алгебрі ми виносимо з-під знака кореня як модуль А, якщо в квадраті парна степінь кореня. Да? Так, і 4 з-під кореня – це 2. Значить, буде А коренів 6 поділити на 2. Так, друге завдання. Тангенс кута між прямими B1O і DD1. Ну, кут між двома мимобіжними прямими, а вони у нас мимобіжні.
Ну, ні, вони не мимобіжні. Вони десь там перетнуться. Ну, ми можемо, щоб побачити цей кут, паралельно перенести DD1 от сюди в BB1. Значить, кут між прямими B1O і DD1 буде кут BB1O. Так, оце кут BB1O, це кут між. От я написала, що я паралельно перенесла, да? Так, кут між цими прямими. Отже, оцей кут, нам треба знайти тангенс. А що таке тангенс? Це відношення протилеглого катета до гіпотенузи. Тобто тангенс оцього кута BB1O дорівнює BO поділити на BB1. От бачите, оце ми прямокутний трикутник. А я сказала, що нам не знадобиться. Я забула про другу частину. Тобто означення синуса, тангенса і котангенса і косинуса застосовується ще в прямокутному трикутнику. Отже, BO у нас А коренів із 2 поділити на 2. Ну, краще, якщо у вас дріб, то поділити, отак от написати дробову рисочку, замінити на знак ділення. А BB1 у нас А. Все, поділити це значить друге число перевернути, А перших, значить помножити на одну одиниця поділити на А, А і А скоротили, буде корінь із 2 поділити на 2. Так, наступна задача. У вас є малюнок, і тут сказано, через вершину Б ромба ABCD, це ромб, проведено пряму БЕ, перпендикулярно до площини ромба, тобто вона заздалегідь вже перпендикулярна за умовою. Доведіть, що пряма АС перпендикулярна до площини БЕО. Так, ну давайте дивитися. Значить, БЕ, воно перпендикулярно, сказано, до площини ромба. Отже, вона перпендикулярна до будь-якої прямої в цій площині, а пряма АО лежить в цій площині. Отже, АО перпендикулярна до БЕ. А чому я почала з цього? Ну, по-перше, давайте пригадаємо ознаку, коли, щоб довести, що пряма перпендикулярна до площини, пряма, наприклад, АО, АС перпендикулярна до площини БЕО, то нам треба в цій площині знайти дві прямі, які перетинаються, яким перпендикулярна ця пряма АС. Отже, я тільки що вже довела, що у нас АС перпендикулярна до БЕ. Далі, АС це діагональ ромба, а діагоналі ромба перпендикулярні між собою. Значить, АС перпендикулярна до БО цієї площини. І Е, Б, Е і БО перетинаються.
Отже, ми показали, що АС у нас перпендикулярна до прямої БО і до прямої БЕ, і вони між собою перетинаються в цій площині. Отже, АС перпендикулярна до цієї площини за ознакою перпендикулярності площин. Все це я для вас записала. Якщо БЕ перпендикулярна до площини АБЦ, то вона перпендикулярна до будь-якої прямої в цій площині, це я вам сказала. Значить, БЕ перпендикулярна до АС. І далі АС буде перпендикулярно до БЕ, і АС буде перпендикулярно до БО як діагональ ромба. Отже, у нас АБЕ і БО лежать в площині АБЦ і перетинаються. Отже, АС перпендикулярна до БЕО. Так, довели. Ну, домашнє завдання це для моїх учнів. Дякую вам за увагу. До побачення, до нових зустрічей.